Краудфандинг – це не суперінновація, але ви одні з небагатьох, хто вирішили піти цим шляхом.
Ну, спершу постало це питання, тому що багато людей хотіли нам допомогти.
І питали.
Вони наша опора і на концертах, і взагалі.
Потім далі.
І подивитись відос, і потім вибрати собі подарунок і перерахувати гроші на рахунок, який там вказано. І все.
І обов'язково відписатись.
Так, але суму можна кидати не обов'язково від 300 гривень, як там вказано, тому що нам кинули 50, і ми були щасливі.
За сценарієм я мав би сказати, що у нас в студії інді-поп тріо, але я намагаюся уникати цих шаблонних якихось формулювань, бо не хочу заганяти музикантів в рамки. Panivalkova з нами. Привіт.
Привіт!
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 Сьогодні серйозна тема. Ми не будемо говорити принципово про музику, ніякого мистецтва, ніякої культури. Ми говоримо про економіку. Серйозна економічна тема, тому що у нас є прекрасне міністерство культури в Україні, прекрасний міністр культури і є прекрасні українські музиканти, яким потрібні гроші на те, щоб робити свою прекрасну музику.
Ого.
Хто не знає, Panivalkova там мають класні концерти, просто стежте за їхніми соціальними сторінками в соціальних мережах, приходите на один, далі це як наркотики. Фестивалі, Західфест минулого року, хто був, власне, було багато людей на вашому виступі, до речі.
Угу.
Так от, краудфандинг. В Україні модно волонтерити, краудфандити за останні багато років на дуже багато речей. Там «Спільнокошт» запустився як проект, там багато ініціатив. Ми, власне, з цього починали, і на початку нашим основним масивом там прибутків це були саме пожертви від громадян. Та українська армія 2 роки, власне, за рахунок цього існувала. І тут українські музиканти – це не суперінновація, але ви одні з небагатьох, хто вирішили піти цим шляхом. В чому мотив?
Ох, чому так сталося, а? Ну, вперше, це була крихітка, я пам'ятаю, хто перший почав збирати гроші, здається, на
Так.
Мгм.
альбом, але вони вже записали, і там були такі умови, що...
Не забігайте наперед, це було моє друге питання.
Добре.
Блін, окей.
Чому так сталося?
Вона нас надихнула, в принципі, так само, ну, бо я, в принципі, вірю, що це можливо зібрати гроші на музику. Не музикою, а саме з допомогою слухачів, в першу чергу, і їх донейтам.
Ну, спершу постало це питання, тому що багато людей хотіли нам допомогти.
І питали.
Вони наша опора і на концертах, і взагалі. І ми так сіли, подумали, ну ми всі працюємо, і ми витрачаємо кошти, які заробляємо на роботах, витрачаємо на музику. Також те, що ми заробляли на концертах, ми витрачаємо на музику, на запис альбому. І тому ми зараз вже витратили багато і подумали, чому б не зробити так, якщо люди хочуть допомогти, чому ні? І вирішили запустити на нашому сайті таку штуку.
Ну, схема чесна, насправді. Тобто, хочете хорошу музику від гурту Panivalkova, Ось ви платите гроші, ми вам музику.
Мгм.
В принципі, ми все одно б зробили цей альбом, все одно.
Якісну музику.
Але якщо люди дають гроші, є така можливість витратити на якісь більш якісні там запис там, чи більше грошей на саме шоу, наприклад, як ми хочемо великий концерт зробити з костюмами.
Реалізувати всі ідеї, які є у нас.
Це
Всі бажання пані Валькової.
Так.
просто дасть круту якість, ну, набагато краще, ніж ми самі могли б зробити без допомоги.
Ну, власне, це набагато комфортніше, ну, в країні, в якій, вибачте, але кількасот років немає поваги до авторського права, в країні, в якій
І все, ну, да.
всі думають про, ну, не всі, але значна частина людей сфокусовані на питаннях матеріальних, коли, типу, давати музикантам, типу, гроші, навіщо?
Ну, багато людей, є люди, які не реагують взагалі, да, ну.
Ну да, така недовіра є.
А були негативні реакції, типу, там, о Боже, ще й гроші,
Думають.
Так,
тут в країні війна, в країні курс долара взагалі бачили, типу, вам ще гроші дати.
Ну, були, навіть на моєму прикладі написали, що там якби на приют для собак або на хвору дитину ми б дали, а на музику самі збирайте.
були реакції. В принципі, не можна так порівнювати взагалі. Ну, це реально там біда,
Да, от це не
Це різні речі,
наприклад, ну.
порівнювані речі. То культура, а то там здоров'я людське.
так. Але насправді, коли люди приходять на концерти, вони отримують дуже багато позитивних емоцій, радості, вони це з собою забирають і потім ще багатьом розказують, діляться цим. І ну, це якісь нематеріальні речі, які вартують набагато більше, ніж гроші.
Але, власне, то культура, то здоров'я. Але країни, які не витрачають гроші на культуру, потім витрачають гроші на охорону здоров'я, на боротьбу з рівнем злочинності, на війну і так далі. Тобто, власне, якщо ми не інвестуємо сюди, ми потім інвестуємо в зовсім інші сфери, які набагато менш
Війну.
Mm.
потім комфортні.
Ну, ми, в принципі, ж ми продумали подарунки, які можна отримати, і ми дуже хочемо, щоб люди взагалі...
Ніхто...
Дуже багато людей дають великі суми, але відмовляються, наприклад, від подарунків. І це, ну, трохи це дивує, тому, ну, ми хочемо давати подарунки. Нам реально серйозно хочеться, там є таке, наприклад, є посилка-сюрприз, наприклад.
Приємно, приємно сидіти, щось там запаковувати.
Ми хочемо зробити посилку-сюрприз. У нас куча ідей просто до цього. І
У мене була така ситуація комунікативна, дуже дивна, коли я сказав, що ви будете в мене на ефірі, виявилося, що мій друг вас не знав, але сказав мені, а, це ті, які няшки роздають.
О!
І я був дуже, дуже здивований, що, власне, розкажіть, що за подарунки. Тобто це, власне, не просто людина платить, потім отримує музику. Людина платить, отримує щось, а потім, так от
Подарунок, так, цікаве.
ну, це, наприклад, перший подарунок – це CD майбутнього альбому.
що вони отримують?
Ми зробимо особистий який подарунок, напишемо там автографи, якісь там
Мгм.
Побажання, да.
побажання, там все таке інше, може там цілуночок за якийсь зробимо, все таке інше.
Ну, власне, ми показуємо, як у вас це на сайті все виглядає.
Да, там є. Що там ще є?
Посилка сюрприз.
Ну, ми самі не знаємо, що там буде, бо ми будемо індивідуально підходити до кожної людини, яка вибере це.
Ми не будемо розказувати, що там буде.
Ну, ми будемо там особливий підхід до цього.
Квиточки на презентацію для тебе, для твого друга.
Ми там підпишемо так
Да.
Також оформимо.
само, це буде ніби там пригласительний, да, ну.
Цікаво.
Варенька. Ми зробили вареньку «Вкус Нікіти». Ну, не ми, а це є така Олена прекрасна.
Ага.
В Алена Гашинська, яка робить варення. Ми з нею зробили вкус Нікіти, розробили. Він дивний, такий дуже оригінальний, тому Ну, це таке, як ніби мерч, ми продаємо там його навіть на
Дизайн.
І теж так само вірусно заходить, як ця пісня, яку ми потім в кінці включимо.
концертах. <laughs>
Також ми придумали похід в караоке з пані Вальковою. У нас є навіть інструментальні версії своїх пісень, і якщо хтось хоче заспівати Нікіту разом з нами, то ми з радістю.
О. Добре, що у вас нема шансон версії цієї пісні. Але в караоке зайшло б.
Потім побачення з Панівальковою ще є.
Ми там ще запланували кавер-версію пісні, яку людина захоче зіграти. До речі, нам вже написали з приводу кавер-версії. Ми послухали пісню, може, ми зробимо, не знаємо. Ну, тобто
Така гарна
Нічого собі.
людина вибирає гарну, там гарна ідея, тому я думаю, що ми можемо робити гарну пісню так само.
ідея.
Я вам дякую, що ви мені даєте можливість тут говорити не про якісь, типу, такі. Я щойно попереднім гостям, ми з попередніми гостями говорили про приватність, власне, про те, про що зараз сперечається весь світ, а ми тут сфокусовані на речах зовсім іншого характеру. З вами ми говоримо про культуру і комунікації. Власне, це ж не є суперінновацією в глобальному масштабі. Там купа гуртів там на Pledge Music збирають, типу, кажуть, ми запишемо альбом, хоп, їм там кидають 300% того, що їм потрібно.
Мгм.
Ну, ми вже пишемо альбом, в цьому є різниця. Ми зараз, нам кинули, наприклад, гроші, там ми вже 5 днів збираємо, і цю суму, яку ми зібрали сьогодні, ну, на сьогоднішній день, ми наступному тижні, наприклад, там можемо вже витратити там в студії майже всю цю суму ми її спустимо в студії.
І це круто, що у нас є ці гроші в обігу, да? Ми не збираємо на Big Idea, наприклад. Ми думали про це. Тому що там же інвестують люди, які просто зайшли на сайт і сподобалось, закинули.
Там все дуже...
А тут саме наші друзі, наші слухачі. І це дуже класно, коли там підтримка така, музиканти нам пишуть. І не тільки з України, а й з Росії теж писали, друзі.
І різниця спільнокошту в тому, що там ти збираєш цю суму і потім її отримуєш, якщо ти її зібрав. А нам просто гроші нужні зараз, бо ми зараз пишемо. І ми зараз цю суму отримали, ми її зараз витратимо на запис і так далі. Тобто вона саме зараз вона вже в
Ви собі зробили платформу.
Мгм.
обігу. Ну, то.
Ну, власне, успішні проекти ті, які доходять до людей, які перетворюють комунікацію з вами на якусь персональну річ, а не просто, типу, як на Кікстартері. Ти закинув гроші і все.
Ну, і ми так само персонально з людьми спілкуємося, висилаємо там повідомлення надсилаємо, тому...
Да, і ти не знаєш.
Суто економічне питання. Скільки зараз треба молодому українському інді-тріо, інді-поп-тріо, щоб записати альбом?
Угу. Ну, є дуже різні ціни.
Ми просто розуміли порядок взагалі.
Давайте, наприклад, ми перший альбом ми писали на ліпки звукозапис. Я не буду озвучувати, які в них там були ціни, але там ти приходиш просто на студію, і там все є, що тобі треба. Там барабани, гітару пишеш, що хочеш, клавіші. А тут ми шукали свій звук, тому це набагато дорожче. Тобто барабани Дашка писала на даху, в парку.
Це спеціально?
Живі барабани.
Ну, ми просто це альбом для нас experience. Ну, ми не просто там пішли там до студії, за 2 дні записали барабани, всі пісні, там, потім всі клавіші.
Тому ми не можемо так сказати.
Це історія, яку ми проживаємо разом. Тобто Даша, наприклад, є пісня, яка потребує там якогось там звучання барабанів, вона пише на даху.
Цвіркуни там були.
Мгм.
Чи там в саду ввечері, коли там є ще цвірчать, як його звати українською, цвіркуни.
Да, цвіркуни, да.
Тобто ми все це записуємо, це ніби це історія, кожна пісня, є окремий підхід до кожної пісні, реально окремий.
А вони українською загалом говорять?
Тому
Я просто завтикую, якою
І так, і так.
І так, і так, да.
мовою люди спілкуються, я так, типу, стоп.
і французькою розмовляю.
<laughs> Французька.
<laughs>
Круто. Мені було б дивно, у вас така стилістика, що було б дивно, якби вони знали французьку.
Ну, альбом, ну дивіться. Там є за пісню, там, наприклад, запис там 2000 гривень, наприклад, різні студії, є там 50 доларів, наприклад, година.
А загалом, скільки ви порахували, вам треба на альбом?
Ну, взагалі, якщо ми порахували,
Ми ще не рахували.
Ми порахували?
нам треба близько 130 тисяч гривень зібрати. І якщо ми
Це не тільки альбом, це кліп, який ми маємо знімати, вже є ідея, вже є люди, які з нами будуть працювати. Вони розробляють вже і стиль для нас, це Леся Патока студію. Ми маємо працювати разом над презентацією концерту, ну, сам концерт, там купа багато кльових ідей, які так само для людей, які будуть приходити на концерт, дадуть їм не просто там аудіальні якісь відчуття, а візуальні і якісь ще, може, тактильні.
візуально.
Ну, ми там продумаємо цілу концепцію на цю тему, якусь crazy абсолютно ідею. І ця сума, яку ми назвали, це просто, ну, вона досить абстрактна насамперед, тому...
Але ж до того ми теж витрачали свої кошти, тому...
Да, а до того ж ми альбом вже писали, ми вже пишемо його півроку, тому ми вже витратили багато грошей, вже витратили багато часу. Тому це ніби так, все вже середина, я думаю, чи може там 80% вже готово.
Ну, коротше, все можливо, якщо є підтримка, якщо є друзі, якщо є слухачі. Тобто і
Якщо є якісь сумасшедші тьолочки з тобою в одному групі.
<laughs>
Окей, провокаційне питання, хто у вас в гурті головний?
Я так думаю.
Я просто
ніхто.
Пані
Пані
закінчу.
Пані
Валькова, пані
Валькова.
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 Окей, добре, хай буде.
Це спільна ідея, яка нас, ну, як буде краще для спільної ідеї, спільна...
Ні, серйозно. Ми все вирішуємо разом. Я не уявляю без Іри або без Даші колектив. Це буде не те.
Ти маєш на увазі, хто лідер, хто приймає рішення, коли у нас, наприклад, є якесь питання, ми можемо, у нас є голосування, демократія.
Це демократія.
Якщо два проти, один за, то звиняйте.
Але найкраще рішення приймається тоді, коли всі одночасно так за якусь одну
Всі за. Да.
Буває так, що ми відчуваємо, треба так, от цю пісню треба зробити так, і ми просто всі залізно в цьому
ідею.
Якщо ще звукорежисер каже так, 4 людини, то це взагалі буде хіт.
впевнені.
Я просто зараз трошки завис, я реально згадую, що там спілкування з дуже багатьма українськими музикантами, людьми знаними, з чоловіками, ти їх запитуєш, там, типу, як у вас з концертами? Ой. Там, типу, а як у вас з грошима зараз? Ну, погано. Там.
Ой, вони цим живуть.
І всі скаржаться, типу, чому ви усміхаєтесь? Що в країні, типу, економічна там криза, долар, я вже згадував, такий
Ну да.
Ні, ну Дорн крутий.
курс жахливий. Чому ви тут, не знаю, влаштували балаган?
Ну, бо нам приємно займатися музикою. Ми це робимо вперше для себе чи для задоволення свого.
Для задоволення, сам процес. Наприклад, от після концертів, коли до тебе підходить людина і каже, Боже, як класно, ти взагалі не реагуєш, тобі важливий сам процес.
Нам подобається процес.
Але ти і плакала декілька разів після
Так само альбом. Да, точно.
Ні, ну то...
того, як до тебе підходили на концерт.
<laughs> Тобто Головне це сам процес створення.
Іра там ридає, да.
Ти потім згадуєш, як ти писав ту пісню, скільки сил потрачено, витрачено на це. Тому от така
І
І дуже,
віддача.
процес запису альбому дуже, ну, це те, так само, це якийсь experience для тебе особливий. Тому, ну, ми це робимо заради процесу взагалі. Бо я навіть впевнена, вийде альбом, хтось скаже, я щось думаю, ця пісня там не дуже, чи
і дуже приємно.
Да.
там я не доспівала щось, як хотіла. Але процес, він, ну, 100% в нас.
Напиш, альбом не торт там.
Да, не торт. Але скільки сил потрачено, коли ти з роботи їдеш на Троєщину до звукорежисера, щоб вислухати ті вокали на моніторах. Ви розумієте?
Сльози пішли.
Ну, ні, ми не плачемо.
Не плачте в ефірі, будь ласка, Іра, там.
Одна може.
Ми...
Дякую вам дуже. Стоп. Я ключове питання забув поставити. Як допомогти гурту Panivalkova?
Зайти на сайт panivalkova.com,
.com.
Вибрати собі вареньку.
подивитись відос наш, офігенний відос. Ми його знімали з допомогою наших друзів, і він дуже добрий, дуже такий душевний. Це от на заставка, це люди, це всі наші друзі, які записували хор разом з нами в квартирі.
Ага. <laughs>
І там цей хор буде так само в альбомі. І подивитись відос, і потім вибрати собі подарунок і перерахувати гроші на рахунок, який там вказано.
Потім далі.
І все.
І обов'язково відписатись.
Так, але суму можна кидати не обов'язково від 300 гривень, як там вказано, тому що нам кинули 50, і ми були щасливі. Ну, тобто, скільки хочеш, стільки
Бо це була людина, яка насправді музикант і нас дуже добре розуміє, і я знаю, що в цій людини грошей нема взагалі. Але ось на нас 50 гривень знайшлося. Це дуже приємно, до речі.
і відправляєш на карточку, там номер.
Неважливо, скільки грошей, важливо, що означають ці гроші для людини, яка дала
Да.
Так.
їх.
Так.
Бажаю вам успіху, чекаємо на ваш альбом.
Дякую.
Закликаємо допомагати гурту Panivalkova, насолоджуватись варенням, секретними коробками і квитками на концерт.
Дякую.